Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з правового виховання, адже ви знаєте, що кожна дитина має право на освіту, тобто на відвідування дитячого садка. Поговоримо сьогодні про правила поведінки дошкільнят у дитячому садочку. Перше, найголовніше правило – ніколи не запізнюватись в дитячий садок. Прийшовши зранку, треба бути чемним. Заходячи до групи, не забудь привітатися з дорослими, вихователем, помічником вихователя і іншими дітьми. Наступне правило – на заняттях, які проводяться в дитячому садку, будь ласка, не заважай іншим. Один говорить, інші мовчать. Отже, також треба бути чемним і дотримуватись певних правил. Наступне правило – поділись іграшками з другом, адже дуже нецікаво гратися одному. Тому обов'язково запрошуй до своєї гри іще кого-небудь, кому це цікаво. Наприклад, складайте разом конструктор, обов'язково діліться іграшками, якщо граєте, наприклад, у машинки, і безліч інших ігор. З тим, щоб покликати когось до себе грати, ми розібрались. А якщо ти хочеш приєднатись до когось, до чиєїсь гри, обов'язково спитай дозволу у друзів. Адже можливо таке, що немає місця або зайвої машинки. Та запропонуй обов'язково, що давай спочатку пограєшся ти, а потім я тебе заміню і пограюсь на твоєму місці. Отже, треба домовлятись і обов'язково запитувати дозволу. І ще одне дуже важливе правило – це неможливо, не можна ображати інших дітей. Не потрібно дратись і сваритись. Для цього є вихователь, який може допомогти розв'язати цю проблему, і можна зайнятися іншими іграми, адже у дитячому садочку безліч різноманітних ігор. Отже, не дерись, не сварись, не ображай інших діток.
А ось якщо ти раптом образив когось, обов'язково просто необхідно вибачитись, тобто попросити вибачення за свою поведінку. Так само і інші потрібно, іншим діткам потрібно вибачатись за свою негарну, погану поведінку. Отже, попроси вибачення. Наступним правилом я би запропонувала не ламати іграшки. Так, у дитсадочку дуже багато іграшок, різноманітних іграшок, але і багато діток. І іноді е, діти хочуть гратися однаковими іграшками, тому, будь ласка, постав себе на місце, що це твоя іграшка зламана, не іграшка дитячого садка. Чи сподобалось би тобі це? Чи зміг би хтось із твоїх родичів потім відремонтувати цю іграшку? В садочку іграшки ремонтувати немає кому. Тому, будь ласка, будь чемним і не ламай, не псуй іграшки. І ще одне правило – пограв, прибери іграшки. Це правило не тільки в дитячому садку застосовується, воно і вдома, і у друзів вдома теж працює. Не можна після себе залишати безлад. Треба прибирати, складати все на свої місця, адже в дитсадочку є різні куточки за інтересами. І треба за тематичними групами розкладати на місця, у певні шухлядки розкладати на місця іграшки. Так весело пройшов день у дитячому садку. А ось якщо прийшли батьки, не можна виходити самостійно за межі групи. Обов'язково треба попросити у вихователя дозволу йти додому. І якщо вихователь не бачить, а ви побачили своїх батьків, обов'язково повідомити, звернувшись на ім'я і на прізвище вихователя, і сказати: «За мною прийшли, можна я піду в роздягальню?» Отже, правила ніхто не відміняв. Дотримуйтесь, будь ласка, правил, будьте чемними, вічливими, і у вас все буде добре. Дякую вам за увагу, любі хлопчики і дівчатка. Я сподіваюся, що ви знаєте і ви вмієте користуватись правилами, про які я вам розповіла. Тому бажаю вам гарного настрою на весь день. Бувайте здорові! До побачення!